Брати товар на барахолку. На цієї неділі, у суботу та неділю я буду. Це. Потім не можу знайти. Зараз знайду. Знайшов, друзі. Їду зараз до крамниці, людина принесла щось цікавеньке. Погнали. Робить її моя е, кохана дружина.
Виконує.
Виконує, бачите? Тисніть на вподобаєчку, коментуйте. Друзі, всім привіт! Сервантик на зв'язку. Слава Україні! Зараз я в антикварній крамниці. Це моя власна антикварна крамниця. І я буду збирати товар на барахолку. На цієї неділі, у суботу та неділю я буду торгувати на барахолці в Києві. Придеться багато пакувати. Торгувати я буду на Почайній. Це сама велика, сама велика барахолка у нашій країні. В Києві та і, в принципі, по всій Україні більше барахолки немає, чим Петрівка. В общем, починається такий етап підготування. Багато товару пакувати. Треба ретельно пакувати, тому що багато такого, що крихке, бачите, скільки статуеток фарфорових. Дуже багато такого. Статуетки кераміка, різні вази. Зараз перем-, перемкну камеру, побачите більш детально. Є речі навіть з кістки. Це у нас кістка. Чугунне литьё. Українською, по-моєму, чавун. Чугун. Такі орли мені попадаються вперше, до цього я не бачив таких. Навіть не знаю країну виробника. Може, ви знаєте, друзі, дайте мені знати, мені цікаво.
Це у нас бронзова фігурка. Теж литьё, купальщиця. Срібні підсклянники. І срібло. Тут срібні столові прибори. Є трішечки посуди, але посуду брати з собою не буду, тому що е, багато волокіти. Декілька, е, везеш декілька ящиків, а продаєш там одну-дві кружки чи тарілки. Ну, таке собі. Овчинка виділки не стоїть. Може, тільки де, декілька, деякі е, візьму екземпляри, більш-менш продаваємі. А так все це залишиться в крамниці. Ну, вазу таку можна взяти, бачите, красива. Хрустальна, але красива. Большая. Деякі з вас просять, щоб я повільніше робив відео, коли роблю огляд товару. Ну, я і так намагаюсь робити, щоб ви побачили. Якщо щось не побачили, можете зробити стоп, там, перемотати. Я намагаюсь робити відео більш динамічним, щоб вам не набридало і було цікаво. Бачите, ще в мене є тут литьё каслі. Така рідкісна статуетка, фігурка з чавуна, школьниця. шістдесяті чи навіть п'ятдесяті роки. Так, багато ножів. О, тут у нас ялинкові прикраси. Їх теж в мене скопилося дуже багато. От цілі коробки. Бачите, скільки навалено. Ну, цього разу, зараз вже весна, брати на барахолку це не, не бачу потреби. Тобто вже буду возити це більш туди, коли почнеться пізня осінь, ближче к новому року. Так, візьму, мабуть, такі іграшки в коробках, теж візьму з собою. Є навіть в мене ведро, відро таке. Це у нас мідь, і воно царського зразку. Тому що, бачите, на закльопках.
В ті часи там воно не паялось, а робилось на закльопках. Є цінувачі, колекціонери навіть таких речей. Так, ну, значки це для барахолки одна із основних позицій. Тобто їх я беру завжди з собою. Ну, таку дрібноту брати, мабуть, теж не буду цього разу. Так, тут у нас підсвічники. Теж брати не буду. Там, може, декілька от візьму цю фруктовницю. Чайнички різні, таке візьму. Так. І ще одна із основних позицій – це біжутерія. Її на барахолки беруть дуже гарно. І буду чекати, я знаю, в мене є постійні клієнтки та клієнти теж, чоловіки та жінки купують біжутерію. Буду чекати вас, постійні, постійні мої покупці, для вас завжди знижка. Багато бурштину скопилося. Це все буде їхати на барахолку зі мною. Хто живе в столиці, в Києві та гості столиці, приходьте. Усім буду рад. Хто захоче щось купити чи просто поспілкуватися, приходьте, друзі. Гляньте, какой водитель крутой. Серйозний мужик. Порцелянових статуеток теж подкопилось досить багато. В мене ще не було такої наявності, щоб так багато. Така кількість вперше в мене. Это у нас пластик пошел харьковский. І навіть скляні статуетки.
І навіть та голова, мабуть, поїде з нами на барахолку. Хтось спитає, навіщо вона кому потрібна. Я вам так скажу, коштує недорого, триста там гривень я готов її віддати, а в якусь там бургерну чи кофейню прикольний буде декор, дуже прикольний. На нього ще якусь стару шляпу е- надіти, і буде круто. Виглядати буде дуже круто. Лампа от эта, бачите, така, вона як літаюча тарілка, бачите, зелена. Така історія з цією лампою. Людина на барахолці підходила, і ми не договорилися по ціні. Потім він приходив, а я її з собою не брав там на наступні барахолки. І він просив: візьміть, візьміть її з собою. Представляєте, я не хотів брати, вона така габаритна. І коли я її взяв з собою, привіз, він мені пропонує сто гривень. Я першого разу не віддав йому за триста гривень її. А тут він мені каже сто гривень. В мене така злість на нього була, знаєте, взяв її з собою, і потім ми вже там спілкувалися, він там двісті пропонував. Ну, я вже не готов був продати йому навіть за п'ятсот. Просто такой, как бы, подлый человечек, если честно. Издержки профессии, так скажем. Таке буває. Ну, как би, якщо чесно, я її купив за сто гривень. Ну, то есть, коли людина пропонує, я її вже протягав там з собою там кучу часу, звичайно, я її вже е, там менше, ніж за п'ятсот нікому не віддам. Да, вона там нуждається в реставрації, але, ну, вже, якщо ні, то пусть в мене стоїть, вон прикраша, прикрашає крамницю. Ну, якось так буває такі кумедні е, випадки та кумедні особистості. Друзі, ми збираємось. Так, з офіса будемо брати небагато речей, бо в офісі знаходяться речі, які продаються на Etsy та на eBay. Ну, деякі речі я все ж таки візьму з офіса. Тут в мене іграшки, монетки я сюди склав. Друзі, хто собирає українську ювілейну монету в сріблі, приходьте в суботу і неділю на барахолку. Так, тут буде література та декілька статуеточок, ну і ще щось накидаю. Ось так збираємось.
Так, ще є продажа, де, де я дів, постійно ношу, ношу, потім, потім не можу знайти.
В карман.
Зараз знайду. Знайшов, друзі. Відео цей момент зайняв одну секунду, але по офісу я шукав їх декілька хвилин. І це ще небагато. Так, продав ось таке намисто. Намисто з коралу. Ось така краса. Продав за сімдесят п'ять доларів. Плюс п'ятнадцять доставка на eBay. Щойно виставили учора. І, мабуть, даже продешевшив. Ну, але бистра продажа, швидка продажа. Тут самого коралу небагато, тут загальна вага двадцять шість грамів. Е, метал неблагородний, посеребренка. Бачите, якщо є зелене окислення зеленого кольору, це означає, що метал неблагородний, тобто не драгоцінний, тому що срібло воно не окисляється. Може темніти, покриватися патиною, але не окисляється. Тут ми бачимо зелені такі от елементи. Це говорить о том, що зверху тут срібло, посеребрення, а внутрі, мабуть, латунь. Ось така швидка продажа. Я ж кажу, тільки вчора виставили і одразу продали. Продали в магазині Etsy дві таких картинки. Це у нас э, холст на картоне. Продали за двадцать восемь долларов. Это картины современного художника, современника. Купили мы их, как сейчас помню, в Яготине.
Алло, Наталя, доброго дня. Я дзвоню стосовно інтернету по Котляревського тринадцять.
Э, по-моему, гривен по пятьдесят за штуку. Вот такая приятная продажа. А я зараз вирішую, що буду брати з собою, що не буду брати. Є такий товар, що я його важу, він важкий, але не продається. От, е, допустим, ювілейні медалі. Останнім часом щось їх перестали купувати. І, мабуть, я ще такі настольні візьму, буду намагатися продати. А ювіле-, ювілейні, тут от багато ромбів у мене, бачите, тут це ціла колекція. Я залишу вдома та буду продавати їх на eBay.
Робити лоти тут по декілька штук. Антонов, бачите, такий. Медалька така. Так, ці речі буду залишати. Зараз покажу, скільки в мене ювілейних медалей. Їх в мене багато. Бачите, скільки. Тут ціла коробка. І все це я вожу з собою, але ніхто не купає. От это вожу цю коробку, там одну-дві медальки продам за базар. Там на двадцять, на тридцять, на п'ятдесят гривень. Ну, вважаю, це нецелесообразно. О, кстати, хтось і таке колекціонує. Вирішив на цей, на цей раз я все це добро залишити вдома. Буду виставляти на eBay, роб-, робити лоти там по десять, по п'ятнадцять штук та виставляти по тридцять по п'ятдесят доларів. Також в мене на барахолці є людина, яка купує тушки. Ну, тушки — це фотоапарат без об'єктива. Спод фотоапаратів «Зеніт», «Фет», «Зоркий». Ну і купує ось такі сміна. Ось таку смену він купує по двадцять гривень. Тушку «Зеніта» він купує по тридцять гривень. «Зеніт», «Фет» і «Зоркий» по тридцять гривень. От в мене трішечки скопилось. Буду продавати. Буду продавати. Здесь, думаю, у мене штук п'ятдесят їх буде. Займають місце, а так продам тут більше, ніж на тисячу точно буде. Теж візьму з собою. Так, приготовив пупирчату пленку. Їдемо зараз з Анютою, попакуємо е, на крамниці е, статуетки. Так, зараз четвер е, вечір, і ми вже, в принципі, частину підготували. Їду зараз до крамниці, людина принесла щось цікавеньке. Погнали.
Сервантик. Сервантик, остановись.
Друзі, я на постійній основі купую предмети старовини. Запропонувати ви можете їх, скинувши фото на Viber або Telegram. А от перелік речей, які я купую.
Часы еще есть какие-то.
Е, наручні?
Не-не-не, стоячие, ну такие.
Ну, то, что это не штуки, вот эти ложки, чтобы было прикольно.
Угу.
<laughs> Что первое попалось.
Блін, погано.
И пофоткать.
Да, дуже погано, що воно з такими пошкодженнями.
Да-да.
Купив я підсв... підсвічник. Сподіваюсь, я правильно виговарюю це слово.
Канделябр. Це канделябр, це не підсвічник.
Канделябр, Анюта каже. Є пошкодження, бачите, там от трьох елементів немає. Він не повністю з латуні. Ці елементи зроблені із силуміну, але частично він з латуні. Бачите, от частково ці елементи, вони з латуні. Основання з латуні, тут такі ангелочки, вони теж з латуні. Бачите, яке масивне основ, основа така. І онікс. Вставка є з онікса, є теж тріщина. Ну, така покупка. Сплатив триста гривень. Людина везла здалеку, на автобусі везла. Е, вообще не хотів купувати, але вже как бы, е, пожалел человека, купил за триста гривен. Может, кто-то куда-то, кому-то, кто-то занимается реставрацией, тоже пишите. Такой канделябр. Кстати, тут вот основа еще должна быть. У меня такие я продавал давненько еще. Тут еще сверху какой-то набалдажник, он тоже отсутствует. Нещодавно купив купу мелочевки за сто гривень. І в ней оказалось вот тут франки. По два франка сім монет, а також по одному франку дві. Тобто шістнадцять, шістнадцять франків. Я не знав, що вони коштують дорого. Оказалось, що це дорогі гроші по курсу. Навіть по курсу вони коштують дорого. Я не знав, отак от пощастило. Коли купував, купував по телефону, мені Олена Васильівна скинула фото. Я побачив купу мелочевки. Ну так, сказав, как бы, оказалось, вот, в принципі, не, не прогадав. Ми збираємось вже в крамниці. Зараз з Анютою пакуємо. Анюта зараз пакує статуеточки, а я буду пакувати е, цю витрину.
Також візьму з собою монети. Тут в мене багато дрібних монет. Кого цікавлять монети, приходьте в суботу та неділю. Пакування – це сама така скучна частина роботи.
І роблю її я.
Роблі, робле, робле, <laughs> робле, робить її моя е, кохана дружина.
Виконує.
Виконує, бачите? От, особливо порцелянові статуетки треба дуже
Ретельно.
ретельно пакувати і безпечно.
Його беремо?
Так, звичайно, цього обов'язково беремо. Так, тут в мене коробка, бачите, з чавуном. Таке буде пакуватися не крихке. Дерев'яних орлов ще покладу сюди. Буде дуже важка. Її будемо, будемо з Дмитром подимати удвох. Так, трішечки, бачите, вже розгрузили. Аню, треба буде е, трішечки роз, розставити, чи то вже Олена Васильівна завтра зробить.
Ну, та подивимося, може, я зроблю.
Так, не забути верхню полку, пластик.
Ну, це окремо будемо пакувати.
Ну, сьогодні потрудилися, завтра вже менше буде пакування. Друзі, ось ви і подивилися ще один день сервантика, перекупа, старйовщика, антиквара, називайте як хочете, але ж обов'язково дивіться цей канал, мій контент, підписуйтесь на нього, тисніть на вподобаєчку, коментуйте. Це дуже важливо для мене, і я буду вам дуже за це вдячний. Слава Богу, слава Україні і велика подяка нашим захисникам. Всім добра!